Ворог відкрив вогонь із артилерії. Удар за кілька секунд. Виходьте з-під вогню.
Так, якийсь дуже складний режим для запису. Третій раз намагаюся вимікнути запис екрану, тільки ось наче все, так, увімкнувся. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бурундук в танки. Е, режим точка кипіння, суворий рівень складності. Ну що ж, до бою. Так. Ну, суворий ми бачимо, що три танчика нам дається, так. Але бачимо, у нас з перших хвилин не дуже все чудово складається. Чому? Бо дуже Саладін агресивно поїхав, так? <laughs> Мене підхлопушив чотириста два У, так? От, е, наступний буде там суперник, чотириста два У буде. І, і він мене тоді перехлопушив, він на мене в наглючу поїхав. Це треба, от, ну ми вже надивилися, так, реплеїв, як я грав, побачили також, як ще один з підписників грав. Отже, треба, е, це корисні такі відео, так, повчальні, треба звертати на це увагу, і тоді, коли той буде в наглючу їхати на нашого героя, щоб він ближче до братішів був, до <laughs> своїх братішних братішів.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину непошкодженою.
Три тисячі вже настріляно.
Командування хоче її
чотириста п'ятдесят натанковано. До речі, хтось питав, я деки не зрозумів питання, отам по центру стоїть же що цей гріль е- одинадцятого рівня, що, що типу кажуть, що треба його якось чи захопити, чи що, чи вихлопушити. Ну ти його на перших хвилинах не вихлопушиш, ти просто час втратиш. Чому він, ти по ньому стріляєш, він зразу від'їжджає, наскільки я зрозумів. І ось він, чотириста тридцять другий. Це, що я казав, що він буде зараз агресивно. Е- саме на героя буде їхати, дивіться. Дивіться, дивіться. Ну, поки він там їде, вихлопушимо зараз також буде. Плюс для нас. Ось, дивіться, об'їжджає, бачите? Він випучив очі саме на нашого героя. Що робить наш герой? Бачите, ховається <laughs> з братішного братіша. І хай він б'ється з братішним братішом, а ми його тепер розведемо по бортам. Або по бортам, або один в лоб, а інший. Ні, він все одно, дивіться, він просто от полює на нашого героя. Це такий алгоритм саме в цьому моменті. Він мене тоді вихлопушив. <laughs> Ну добре, підхлопушує його братіш, а ми вихлопушуємо поки що цих ботів, які не дуже активні. Так, авіаудар по своїм не б'є? Ні, не б'є, все чудово. сімсот з нього вибив. А тепер давай дуельну дуель. Ох, підхлопушився, втратив зараз ХП. Зарубіще починається з братішним братішом. Отже, відволікся. Він два кола проїхав і відволікся все ж таки. Алгоритм зламати можливо, так? <laughs> Ні, все одно їде, дивіться. Чудово! Оце на цьому, бачите, і небагато часу витратив, до речі. І зараз можна буде спокійно проїжджати, так? двадцять хвилин треба, щоб е, суворій складності перемогти. АП.
А ці не активні, бачите, вони так собі стоять на імбо-позішенах своїх.
Швидко закривається. Не гайте часу.
Поїхали вперед, поїхали. Братіші поїхали, треба зразу за братішами їхати, це я помітив. Ну і не підхлопушитися ж на цьому щуром, так його назвали, чи як? А, ой.
І відки ви це знаєте, фройлен екстрасенс?
На цьому... Ой, назва така, чесно, я...
Ми виявили частоту їх радіозв'язку.
<laughs>
Останні сім хвилин ми слухаємо їх перемовини.
Мені складно.
Ви прослуховуєте їх перемовини?
Сташев.
Вирішила про це сказати тільки зараз.
Це Сташев.
Ти мені слова не давав ставити.
Елітний написано.
Ти забагато балакаєш, Деді.
Так, поїхали вперед. Go, go, go.
Інколи помовчати.
Не відволікатися на центральну петеху, не відволікатися. То просто втрачається час. Тут ще довге буде зарубіжжя, так, із е, е, цими. Із ка ер один довго їх треба буде вихлопушувати. Побачимо, як буде користатися, до речі, е, цими поліпшеннями на чотириста тридцять два У. Все, беремо чотириста тридцять два У і поїхали вихлопушувати КР.
Тепер можна їхати прямо до них у пастку.
Ну і напишіть, до речі, як вам подобається ця е, перевага чотириста тридцять два У в нагріванні снаряду.
Якісь нестандартні спеціальне обладнання?
Мені, мені, як я з КРами тут бився, мені сподобалось. Особливо за такими м'якими танками, то це дуже чудово. А це ж СТшка все ж таки. Ти ж будеш в рандомі битися саме з СТшками. Ще поки що не показали на ньому боя. Бої. І взагалі, бачу, на одинадцятках не дуже щось показують. Ну, спочатку показали. Так, на грилі одинадцятого рівня показали. Показали на ка ер один. Так, бачимо, що поки що, ну, може, може, правда, що не награлися. Ще не виявили, які в них переваги, та й, напевне, не дуже тягнуть. Чому не дуже тягнуть? Дивіться, раніше були, як ти граєш на десятках, то десятки проти десяток в основному, так? То ти вже там знаєш, як, які, яка в тебе перевага над якою десяткою. А зараз одинадцяток десь троє, четверо грає проти багатьох десяток. <laughs> І їх зразу намагаються, з перших хвилин зразу намагаються вихлопушити. Я це помітив, до речі. Можливо, і тому, правда, не можна крутезні якісь бій виграти. Довго, довго. Аж тут, бачите, от тут саме довше ти вихлопушуєш. Там далі, коли вже леопарда отримає, треба буде дуже с-, е, зразу ж вихлопушувати Мауса, бо його довго треба. Вихлопушуєш Мауса, а потім цих мілких уже всіх повихлопушуєш. Ми бачимо, користуються, все ж таки користуються. Тут авіаудар, бачимо, не дуже спрацьовує, тому що по даху треба, е, його вицілювати.
Наша розвідка хоча б уявляє, скільки ворожих танків
Ну, показує пробиття. Чудово.
Вони взагалі щось знають?
Погоду. Хмарно. Температура.
Так, ну а тепер мілкі. Мілких ми зараз тут швиденько прихлопнемо. Хтось з, згори виїжджає. Отут мені подобається, до речі, <laughs> я ще не пограв е, на цій карті, то от мені подобається, що тут зверху можна заїжджати, правда? Ну, чи це перевага, чи це буде недолік, я не знаю, якщо туди заїдеш. Напевно, на якихось отаких швидких стежках хіба що, так заїжджає. Або на КВНах дуже танках виїхав і намагаєшся перестрілюватися. А, почекайте, ще один К. Ти ото також довго дуже треба. Так, а там влучив. Дірдочку в даху знайшов, влучив. Ну і вони тут не агресивні, бачите, вони так, вони б'ються з нашими братішами-ботами. І це, в принципі, плюс. Також можна цю механіку випробувати.
Що значить втікти?
Ну, не забуваємо, якщо дуже нагрітий снаряд, то він же ж не дуже пробивний. Отже, десь навіть комфортніше грати звичайним снарядом, <laughs> так? А тут ще й танкує непогано. Уже, до речі, тринадцять тисяч триста сімдесят сім настріляно. три тисячі п'ятсот дев'яносто натанковано, а натанковано, бачимо, саме на цьому танку багато. Бачимо на Маусі, так, скільки він там. Щур, щуром його назвали, я пам'ятаю, підписники. <laughs> То Маус, а то щур. Ну там в нього і назва така ж. <laughs> Ай, вихлопушимо, давайте. Під'їжджайте, швиденько, швиденько, треба зараз вже леопарда брати. Зараз ЛТшки тут вийдуть. До речі, хтось там пояснював чи пораду давав, як вийдуть ЛТшки, першу якусь там треба ЛТшку, яка тікає туди наверх підхлопушити. І вона тоді не, підхлоп... не, не поїде наверх. Ну, щось типу такого. І так вже ти не будеш довго за нею потім полювати. А це тікає просто. Так.
Зачитувались військовими підручниками.
Ну і порти, бачимо, непогано у нього танкують.
В оточенні бути знищеним за три прості кроки.
Відступив. І ось, полетіли ЛТшки. Якусь із них треба першу прихлопушити. От мені написав підписник, а я щось вилетіло в мене з голови як.
Я десь вже чула його голос. Це було б дуже люб'язно з твого боку. Так, будь ласка.
Докладу максимум зусиль.
Оце вже нагрів пішов. Ой.
Я повернув.
Повний нагрів був. І ще підгорів. Оце ж підпав. Оце було чудово. Троє на... Що ви такі? На тобі. Не удар. Цього тараном.
От його ще ти не вихлопушиш, треба нагрівати снаряд, так? Дивіться, скільки натанкував. Отже, це таки штурмова стежка буде, на дев'ятсот сьомого буде схоже, так? На дев'ятсот сьомого і десятого рівня. Це... Чудово. Так, і отой втік. Рейнметал. Панцерваген втік. Бачите, от його треба було першого прихлопнути.
Коли все це закінчиться, я відвезу тебе до Праги.
<laughs> Це така порада була.
Там є одна маленька таверна, найкращі брецелі гуляш і таке затишне місце, де можна просто відпочити і насолодитися вечором.
Щоб потім за ним не полювати. А ну, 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 нагріваємо снаряд якраз. Бачите, навчився, наловчився. Ах, треба тепер охолонув, щоб снаряд, бо перегрітий буде, так.
Останній, хто назвав мене Люба, втратив два пальці.
Це перегрівся снаряд.
Але тихий вечір
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування.
Ні, ну це ж він, бачите, там тепер застав. Застиг. І поки ти його вихлопушиш, хоча б можна було в наглючу поїхати, ну немає ХП, правда вже.
І сподіватимемося на краще.
Не хочеться ж танка втрачати.
Командире, рекомендую випробувати цей новий танк.
Бо ми не пройдемо всі місії на суворій складності.
Ви можете мати унікальні бойові можливості.
Не втратити танчик, кластися в час і ще там що. Не пам'ятаю. Нахлопушити все. <laughs> Напевно. Отут танкануло, пощастило, так? триста двадцять танканув, а у нас двісті сорок вісім хп залишилось. Так, братіші прикриють. Поки ми будемо брати базу, братіші прикриють. Багато на ньому втрачаємо час. Бачите, це правда. Чудова порада. Треба було виїжджати і зразу ж його прихлопухувати.
Життя без ризику, як гуляш без паприки.
Він тут катається, так? Він вже потім починає тікати.
Прісне і розчаровує.
А життя з надмірним ризиком швидко закінчується.
Коли ти перехлопушив всіх його братішів, він починає потім тікати.
Я б сказав уперед.
Все, чудово.
На цьому танку встановлені автоматичні системи керування вогнем.
Ну що, леопард, леопард іще.
Схоже, чим довше танк не рухатиметься, краща буде точність його пострілів.
Чим довше танк не рухається, тим краще, тим він точніше.
Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції.
<laughs> Режим П Т, П Т Саука.
Міняємо тактику.
<laughs> Ну.
Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш Так ми зможемо зберегти новий танк.
Попередній гравець, як показував на суворій складності, він рухався багато. Він просто стояти йому бакушику. Правда, буде там під'їде оцей, бачите? Оцей Саладін, він е- викликає вогонь.
Схоже, скрябін – це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким я стикався досі.
Артилерійський вогонь викликає. І ось все, що я казав, зразу ж треба цього ж Мауса прихлопнути.
Нам час відкинути, а ти як слід попрацювати.
Щура.
Так точно, міс. Я прибережу свої найкращі жарти на потім.
А можливо так, е- і підходяща назва щур, тому що, бачите, ми його <clears throat> в корпус пробиваємо, башта міцна, і в
Чи є серед
Одержимі цим більше ніж колекцію палиць і гіляк, які він збирає по всій країні.
нього е, також допоміжних дві гармати. Залпового вогню, до речі.
Хоча
Тож він буде шкіритися, як щур буде на ньому будуть грати. Так? Ну, спочатку, напевне, що грали в наглючу, потім зрозуміли, що не виходить в наглючу і будуть тепер грати на ньому як, е, як щурі. <laughs> Ну як? Ну по просто народному, так. То миша, а це щур.
Так.
Здається, наші гусениці починають пускати коріння.
Вже двадцять чотири тисячі нахлопушено.
Час рухатися далі.
п'ять тисяч натанковано. В основному натанковано на чотириста тридцять два У. І чудово він на гуслі стоїть, якраз бортом. <laughs> І ось вона точність влучність. Бачите, чим довше стоїть, от, показує, що зводиться він, ну, звісно, краще.
Я знов в строю. Сподіваюсь, цього разу не застрибнути.
Так. Задом дніще повернув.
Хтось стежить за нами в бінокль
<laughs> Так, тікаємо, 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 артилерійський удар. Чудово. Ну, тепер всіх вихлопушуємо. Перезарядка суперова, ну, леопард, що ви хочете.
Я повернувся.
Отже, чекаю на ньому не менше п'ятнадцяти тисяч деміджу, так? <laughs> І ось він цей Саладін, наглюка. Ну, те, що я казав, бачите, отут ви прислухалися до моїх порад, <laughs> наш герой, так, почув мої поради, що треба зразу ж цього щура вихлопушити.
Ці експериментальні снаряди просто
Ну, просто народно не буду називати. Бо його назву вимовляти, ну, це щось неймовірне для мене, якщо чесно. Ючісваген, Квансерваген, <laughs> Швайнштайгер,
Розпалімось вперед! Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити воду запуску.
Вафентрагер.
Лише кілька ворогів між нами і цією ракетою. Та моя бабця впоралася б із ними своєю дерев'яною ложкою.
Цих вихлопушити взагалі, по-моєму, без проблем. А бачите, у нас корпус під таким кутом, що якщо ти назад повертаєш башту, то в тебе ка ве ен, ка ве ен тоді немає.
Здається, хтось не
Значить, під кутом трішки, бачите, корпус?
зачепили його почуття.
Ця група
Все, чудово, ракета зараз полетить, бо ми думали, полетить вона чи не полетить, полетить. <laughs> І беремо вже щура. Те, що мені, ну реально, він мені так сподобався, як я на ньому тут пограв. Я його візьму другого собі танка одинадцятого, візьму його все ж таки. А третього вже, напевне, двостволку. Або петеху. Ну, побачу, ну це ж, це якщо в мене вистачить срібла, так? Бо я ж одного купив, в мене було до цього сім мільйонів чи вісім срібла.
Попереду ще одна польова ремонтна база.
Тож, <laughs> ну, побачимо.
Бачу невідомі важкі танки.
Окей, беремо.
Схоже, вони значно більше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Берем, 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 берем.
Варто пересісти в цього звіра.
<laughs> Берем, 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 берем.
Свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
А це, а це я кайфанув від нього. Поїхали.
Сюрприз у тому, що у нього схоже
Сюрприз! Тому міцна броня і незвичайно низька швидкість.
Хіба що надзвичайно міцна броня і
Ну, це звичайно так.
що нам зараз
Ну і вогнева міць. Тут реально от поліпшення — це вогнева міць. Правда? Зараз ми це побачимо.
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки.
І... Ох, чудово! <laughs> Я, ви помітили, я, я завжди кайфую від цього. <laughs> А це чудово. Це в шквальному вогню ми бачили, що е, ну так, тестували цю механіку. Я думаю, що багатьох танків таке буде, так? <laughs> В майбутньому. І це все дуже в шквальному вогні, вогні дуже сподобалося. До речі, про артилерію. Як ви гадаєте, так? Може таке бути? Артилерія на шквальному вогні, в режимі шквального вогню, вона чимось буде схожа з артилерією одинадцятого рівня. Може таке бути? Це буде, це буде для рандому жах, це точно, мені здається. <laughs>
За командою відходьте до точок евакуації.
Так, чудово.
Нікуди ти не підеш, поки. Єдине місце,
тридцять три тисячі шістсот шістдесят.
особисто тебе туди
тридцять чотири тисячі триста вісімнадцять настріляно. п'ять тисяч натанковано.
Замість того, щоб відступити.
А тут ударна міць. Надпотужна потужна. Ну, а Глюка приїхав на Пантері. Ти що? І пробити не може. <laughs> А ну, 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 почекай, почекай, зараз буде двостволка заряджена. Ой!
Вороже підкріплення на підході.
О!
Приготуватись!
А, не захотів ж. Чудово. Ну, треба було раніше, напевно, так? Бо там наших братішів так уже, як шуліки напали на наших, хочуть заклювати. Там одного вже майже заклювали, до речі. А так зроблено, бачите, що ні одного не втрачають. Хоч у нього Х П там взагалі не. Чи втрачаються вони? А, втрачаються, ти бачиш. Той підгорів. Залповий вогонь готовий. Ну тут не залповий, тут треба одним пострілом його влучити. О, і не пробив, ще й не влучив, по-моєму. Що знітився наш герой? Чи треба чотирьох суперників? Там наш братішник братіш ще один їде. Треба цих вихлопушувати. <laughs> Навколо їздить, не може пробити. А, чудово, башта йому відкрутив. Там всі шотні-шотні. Так, перезарядка зараз двох гармат буде для е, цього ж Сташева. Центрового. Огонь! Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.